Добрий день. І сьогодні у нас двадцять п'яте, да, сьогодні двадцять п'яте травня. Е, Спробуємо е, відкачати е, мед. Значить, підходимо до сім'ї Карпатка, серпневий відводок. Тобто робився він в серпні на дві рамки розплода. Ну, маленький був отводочок. І бачите, як він розігнався. Зараз глянемо, чи можна в нього щось на сьогодні, ну, щось забрати. Так, ну в верхньому корпусі він ще тут небагато бджіл, але рамочка, ось все, бачите, вже з медом тут є. Тут стоїть один триста і два двісті тридцять. Зараз глянемо, що далі. Да, такий важкенький, там щось трохи є в нього. Небагато, але є. Так, що у нас далі тут робиться? Значить, така у нас карпаточка на сьогоднішній день. Дві вощинки стояло, бачу, що відтягнуті вони. Зараз обільно димом для того, щоб їх не трусити, вони зараз самі втечуть в перший корпус п'ятдесят відсотків. А п'ятдесят відсотків, звісно, будуть тут. Ну, звісно, якщо є тут розплод, то вони нікуди не підуть з розплоду. І беремо крайню рамочку і маємо отакий майський мед. Він ще не запечатаний. Йдемо далі. Ну, це вже, звісно, рамка гарна. Таку рамку можна відбирати. І ми це і зробимо. Так як тут стоїть в дев'ятирамочному вуликі вісім рамок, тому бачите, який результат. Да? Тобто в профіль, якщо подивитися, рамка, бачите, наскільки надута. Простору більше, і вони рамочку таку роздувають, тому що на одну рамку стоїть більше. Ну, вес десь два з половиною до трьох кілограмів. Так, будемо ставити їм вощинку і откачені рамочки. Так, ідемо далі. Що у нас далі?
Рамочка почали печатати, ну вона легенька, можемо її поки не забирати. Так як у мене липи немає, тому е, забирати я буду тільки п'ятдесят відсотків від того, що вони принесли. Тому що червень місяць у мене вз- безвзяточний період, е, тому забираю тільки половину. І оставляю на червень місяць їм меду. Бачите, оце я з- залишаю на червень місяць. Е, нікуди мед цей від мене не дінеться. Якщо на перше липня, коли зацвіте соняшник, він ще буде присутній тут, вони його не з'їдять, я, звісно, його відкачаю. Але я не буду переживати за те, що е, у мене е, сім'ї будуть просідати із-за голода. І кормити я їх не буду. Така сама точна рамочка. Тоже кілограма три, два з половиною, може три. Гарна рамка. Це рамка двісті тридцять. І теж ми її в них забираємо. Це е, Карпатка, е, сімдесят сьома лінія. Е, минулорічна. Вощинку, яку вони відтягнули. Теж там трошечки є меду, але ми її брати не будемо. І ще одну глянемо. Ну, таку можна у них забрати. Рамочка наполовину запечатана, тому ми її забираємо. Вощинку вони тягнуть гарно. Тому ми їм знову ставимо вощину. Откачену рамочку на край. Далі ставимо опять вощинку. Ну, цю рамку, я думаю, теж я заберу в них. І я їм залишив один, два, три рамочки з медом. Це приблизно десь п'ять кілограм. Я їм залишив, не глядячи в гніздо. Тому що по краям в гнізді теж може бути мед. Далі розбиваємо цей корпус вощиною, бо травень місяць — це гарний період для відтягування вощинки. Ну от, якось так спрацювала на травневому меді Карпатка сімдесят сьома лінія.